Шкода розпочала продаж свого великого кросовера Kodiaq дві тисячі двадцять четвертого модельного року. Оновлена версія кросовера Skoda Kodiaq побудована на екологічності, просторі та безпеці. Також розширено лінійку силових агрегатів. Автомобіль обзавівся далекобійною плагін-гібридною версією. Компанія розкрила всі характеристики та оголосила ціни. У Європі ціна почнеться від неповних сорока двох тисяч євро. Так, лінійка силових агрегатів починається з бензинового турбодвигуна на півтора літра, в якому реалізована технологія м'якого гібрида. Він працює за циклом Міллера і оснащений турбокомпресором із змінною геометрією. Двигун розвиває потужність сто п'ятдесят кінських сил та забезпечений удосконаленою технологією відключення циліндрів для економії палива, коли додаткова потужність не потрібна. Для більшої ефективності силовий агрегат підтримує рекуперативне гальмування, дозволяючи кросоверу стартувати з вимкненим бензиновим двигуном. Версія з переднім приводом і семиступеневою автоматичною коробкою обійдеться покупцям від сорока однієї тисячі дев'ятсот дев'яноста євро. Заявлені витрати палива від п'яти з половиною до семи і шість літрів на сто кілометрів. Ті, хто все ж таки хоче мати дизельний двигун, можуть придбати дволітровий Т Д I потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Витрата палива у змішаному циклі буде від чотирьох цілих і дев'яти десятих до шести цілих і чотирьох десятих літра. Таку версію з переднім приводом виробник оцінив у сорок п'ять з половиною тисяч євро. Є версія з таким же двигуном та потужністю сто дев'яносто три кінських сили з повним приводом та витратою палива від п'яти цілих шість десятих до семи цілих трьох десятих літра у змішаному циклі. В усіх випадках єдина можлива коробка передач – семиступенева Д С Г. Більш потужний дизель обійдеться покупцям у сорок дев'ять тисяч сімсот євро. Якщо вам потрібна велика потужність, то дволітровий бензиновий двигун розвиває двісті чотири кінські сили і поставляється з повним приводом, у той час як півторалітровий пропонується тільки з переднім приводом. Версії з механічною коробкою передач не буде в принципі. Великим оновленням став підключаємий гібрид на базі півторалітрового бензинового двигуна потужністю сто п'ятдесят кінських сил у поєднанні з електродвигуном. Сумарна потужність установки складає двісті п'ять кінських сил.
Літій-іонна батарея ємністю двадцять п'ять цілих сім десятих кіловат годин за оцінкою виробника забезпечує більше ста кілометрів пробігу електрикою. Після розрядження батарею можна підзарядити від зарядного пристрою змінного струму потужністю одинадцять кіловат або джерелом постійного струму потужністю до п'ятдесяти кіловат. Кодіак виріс більш ніж на шість сантиметрів, пропонуючи більше місця для семи пасажирів та великої кількості багажу. Крім того, Шкода покращила аеродинаміку моделі, досягнувши значення нуль цілих двісті вісімдесят дві тисячних. Значних аеродинамічних покращень було досягнуто завдяки впровадженню активних охолоджуючих жалюзі та зміні дизайну переднього та заднього бамперів. Що стосується об'єму багажника. Якщо не складати задні сидіння, то об'єм багажного відділення дворядної моделі становить дев'ятсот десять літрів, що на сімдесят п'ять літрів більше, ніж раніше. При складених спинках об'єм багажника збільшиться до двох тисяч ста п'яти літрів, що на сорок літрів більше, ніж у Кодіака першого покоління. Якщо вибрати семимісну модель, то об'єм багажника за третім рядом збільшиться до трьохсот сорока літрів, що на сімдесят літрів більше, ніж раніше. Склавши третій ряд, ви отримуєте вісімсот сорок п'ять літрів, що на вісімдесят літрів більше. Максимальна вантажомісткість трирядної моделі збільшилася на тридцять літрів і склала дві тисячі тридцять п'ять літрів. Семимісна модель має додаткові п'ятнадцять міліметрів простору для голови пасажирів заднього сидіння. На жаль, у випадку з плагін-гібридною версією трохи постраждала практичність. Об'єм багажника Kodiaq E V становить лише сімсот сорок п'ять літрів. Це на сто шістдесят п'ять літрів менше, ніж у стандартного п'ятимісного автомобіля. Салон у нового Skoda Kodiaq також інший. Передня панель стала масивнішою і набула Ікс-подібної форми за рахунок візуального поділу на водійську та пасажирську секцію. Між ними навісний планшет мультимедіа, як у інших моделей концерну останніх місяців, стандартно оснащується десятидюймовою інформаційно-розважальною системою або опціонально тринадцятидюймовою. У водія є десятидюймова цифрова панель приладів, яка може бути доповнена опційним проекційним дисплеєм нового покоління. З характерних функціональних новацій – важіль перемикання передач перенесли на колонку керма. На центральній консолі він не потрібен, оскільки версій з механікою не варто очікувати.
На передній панелі з'явилися перемикачі Smart Dial у кількості трьох штук. Це три поворотні та натискаємі регулятори з вбудованими круглими екранами діаметром один цілих двадцять п'ять сотих дюйма. Зовнішні регулятори дозволяють водію та пасажиру регулювати температуру системи клімат-контролю, керувати вентиляцією та підігрівом сидінь. За допомогою центрального регулятора можна регулювати гучність медіасистеми, напрямки обдування та іншими функціями. Як і очікувалося від великого сімейного позашляховика, Кодіак має багато переваг. Чотири порти ю ес бі – це з потужністю сорок п'ять ват, ще один ю ес бі – це з потужністю п'ятнадцять ват, вбудований у дзеркало заднього виду, дев'ять динаміків, аудіосистема Canton з чотирнадцятьма динаміками є опційною, а також бездротову зарядку на п'ятнадцять ват із функцією охолодження для двох смартфонів. Доступні передні сидіння з масажем і нове меню клімат-контролю, до якого легко отримати доступ, хоча більшість фізичних кнопок тепер зникли. Система голосового управління з середини дві тисячі двадцять четвертого року стане ще більш досконалою завдяки інтеграції чат-боту Chat джі пі ті, що базується на штучному інтелекті. Чеський автовиробник вирішив збільшити розміри цієї моделі на шістдесят один міліметр до чотирьох тисяч сімсот п'ятдесят вісім міліметрів, зберігши при цьому колісну базу на рівні двох тисяч дев'ятсот сімдесят один міліметр. Незвичайно, як для зміни поколінь, ширина зменшилася на вісімнадцять міліметрів до тисячі вісімсот шістдесят чотирьох міліметрів, а висота на сімнадцять міліметрів порівняно з моделлю, яку він замінює, і тепер становить тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять міліметрів. Другий Кодіак пропонується з легкосплавними дисками від сімнадцяти до двадцяти дюймів і дев'ять кольорів, включаючи новий колір Bronx Gold Metallic. Старша комплектація Sportline відрізняється великою кількістю чорних акцентів. Рейлінги на даху, рамки вікон, ковпаки бічних дзеркал, обрамлення решітки радіатора, задній дифузор і значки – все чорного кольору. Для моделі вищого класу Шкода додає шильдик Sportline на передні крила та ексклюзивні дев'ятнадцятидюймові колеса з глянцевою антрацитовою обробкою або опціональний двадцятидюймовий комплект з аеродинамічними накладками. На сьогоднішній день випущено майже вісімсот сорок дві тисячі автомобілів «Кодіак» першого покоління. У Європі він користується особливою популярністю на найбільшому для «Шкода» ринку – у Німеччині, а також у Великій Британії та Чехії. У дві тисячі двадцять другому році «Кодіак» став другим продаваємим кросовером марки, відразу після «Камік».
Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!